Не для людей тієї слави. Тарас Григорович Шевченко. Не для людей тієї слави, мережені та кучеряві, оці вірші віршую я для себе, братія моя, мені легше є в неволі, як я їх складаю. З-за Дніпра, мов далекого слова прилітають і стеляться на папері, плачучи, сміючись, мов ті діти, і радують одиноку душу убогую. Любо мені, любо мені з ними, мов батькові багатому з дітками малими. І радий я, і веселий, і Бога благаю, щоб не приспав моїх діток в далекому краю. Нехай летять додоменьку легенькії діти та розкажуть, як то тяжко було їм на світі. І в сім'ї веселій тихо дітей привітають, і сивою головою батько покиває. Мати скаже, бодай тії діти не родились, а дівчина подумає, я їх полюбила.